Фармадол. Забудь про головний біль.
Чи можна сказати про те, що Захід вже скасовує власні ж червоні лінії, які собі колись там намалював щодо саме військової допомоги України для боротьби, так і у боротьбі з війною російською?
Так, червоні лінії, де вони існують? Вони існують в свідомості політиків. Так, це ж не якась об'єктивна реальність. Ви знаєте, нещодавно я спілкувався з одним представником Нідерландів, і він сказав дуже цікаву річ. Він сказав, що зараз треба, це не тільки зброя. Потрібна Касабланка. Я запитав, що ви маєте на увазі? А він мав на увазі конференцію 43-го року в Касабланці за участі Сполучених Штатів, Великої Британії, на якій було прийнято принципове рішення розгромити нацистську Німеччину і не укладати жодного перемир'я або жодної мирної угоди. Тільки повна беззастережна капітуляція. Тобто було прийнято принципове рішення. І мені здається, що ця Касабланка вже відбулася. Тобто західні країни прийняли для себе принципове рішення, воно трошки змінювалося. Спочатку казали так: треба не дати Росії можливості перемогти. Тут є свої нюанси, коли ми починаємо аналізувати цю фразу. Потім з'явилась нова мета і нове формулювання, нова теза. А треба перемогти Росію на території України. А зараз ситуація також змінюється. Треба перемогти Росію. В принципі. І я бачу, що тут вже ті червоні лінії, умовно кажучи, які існували раніше в свідомості західних політиків, їх більше немає. А є центральна головна мета – перемогти Росію, надаючи всіляку, насамперед, військово-технічну допомогу, необхідне сучасне озброєння Україні.
Ви знаєте, я спеціально от проаналізувала більшість статей в західній пресі і те, що публікували там в аналітичних центрах експерти поважні, перед Новим роком і одразу після Нового року, як підсумки 2022 року і майбутні там прогнози можливі на цей рік 2023.
Так чи інакше, всі оці думки експертні і західної преси крутяться навколо рівня божевілля Путіна і червоної лінії, за якою він точно може віддати наказ на використання ядерної зброї. Як нам боротися з цими страхами Заходу? Тому що, ну от ми ж бачимо, так, на обличчя, ми ж бачимо, що Захід просто не знає, що робити з Росією після нашої перемоги.
Ви знаєте, я б звернув увагу на те, що на Заході вже починають думати про це, про те, що буде після Путіна, після перемоги України над Росією. Я можу казати це тому, що, наприклад, в такому поважному часописі, як Foreign Affairs, з'являються час від часу статті, в яких міститься аналіз, в яких міститься міркування політичних експертів, а що ми будемо робити після перемоги над Росією. Це дуже важливо, над цим треба думати. Стосовно залякування і шантажу Путіна з боку Путіна, що він може використати, скажімо, якщо не стратегічну, то тактичну ядерну зброю, то я думаю, що до цього треба ставитись саме як до шантажу, blackmail. На жаль, на Заході деякі політики використовують це в своїх інтересах як привід або як виправдання бездіяльності. І вони використовують цей аргумент, кажучи, наприклад, що якщо ми будемо надавати більше сучасної зброї Україні, наприклад, далекобійну артилерію, більше 300 кілометрів з радіусом дії, або балістичні ракети, то це може спровокувати Путіна на подальшу ескалацію використання ядерної зброї. Вони використовують такий аргумент, але це дуже неправильний ані з політичної, ані з логічної навіть точки зору аргумент.
Ну і як нам, а як
Інакше, знаєте, так, як протидіяти, просто пояснювати, що це в інтересах західних країн, не тільки західних, всього світу. Перемога України – це перемога міжнародного права, це перемога порядка, міжнародного порядку над хаосом, над злочинами, над агресією. Це запорука, це гарантія неповторення таких злочинів, злочинів агресії іншими країнами. Бо інакше, якщо ми дамо Путіну перемогти, то це Скриньку Пандори. Інші країни, інші агресивні держави, потенційні агресори, вони будуть наслідувати це як приклад. І це може зруйнувати повністю вщент весь світовий порядок і світову безпеку. Це може мати вкрай негативні наслідки для режиму нерозповсюдження ядерної зброї, наприклад. Тому що інші країни, які не мають зараз ядерної зброї, вони, дивлячись на це, вони можуть сказати: ага, у сучасному світі не можна вірити в будь-які гарантії, не можна вірити в міжнародне право, не можна вірити взагалі, що хтось прийде і буде тобі допомагати, якщо ти стаєш жертвою агресії. Єдиною гарантією є наявність власної ядерної зброї. Давайте тоді відкинемо цей режим нерозповсюдження, вийдемо, припинимо дію цієї конвенції відповідної і будемо озброюватись. Ось що може бути наслідком. А це призведе до стабілізації і дуже великих потенційних ризиків використання ядерної зброї у світі. Тому принципово важливо перемогти Путіна і покарати агресора.